Що робити, якщо близька людина потрапила в полон? Насамперед, зберіть якомога більше інформації про обставини захоплення людини в полон, зокрема від її командира, побратимів, військової частини чи із соціальних мереж. Подайте заяву про зникнення людини до відділення Національної поліції за місцем проживання. Зареєструйтеся на сайті Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими та надайте всю зібрану вами інформацію. Також радимо звернутися до Національного інформаційного бюро, Міжнародного комітету Червоного Хреста, Об'єднаного центру з координації пошуку та звільнення полонених при СБУ, уповноваженого з питань зниклих безвісти. Обмін військовополоненими проводить виключно держава. Пропозиції інших осіб зробити це за гроші – шахрайство. Не впадайте у відчай. Кожного й кожну, хто перебуває в полоні росіян, Україна пам'ятає та обов'язково поверне додому.